В проєкті, окрім ем, тебе і твого чоловіка, є ще інвестор. Е, не має відношення.
А мій чоловік, він, да, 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 він займався з розробкою айдентики і наразі ось, власне, супроводжує Avangarden суто по графічному дизайну.
А, клас.
Так, так.
Е, тобто е, ти керуєш е, проєктом е, сама, самостійно, е, і інвестор тут один.
Так, так. <clears throat> Так.
Так, у мене таке бізнесове питання, чи ви е, свої домовленості якось фіксували в якомусь договорі?
Так, так, безумовно.
Так?
Да, да, да.
Клас. Бачиш, яка ти розумна.
Да, да.
Дуже багато наших глядачів так не роблять. Е, ну, клас. Як тобі партнерство такого формату? Я так розумію, що він не втручається в операційну діяльність бізнесу.
Він не втручається в операційну діяльність, але якщо мова йде про якісь великі витрати або а, там якісь точкові моменти стратегічного розвитку, ми, безумовно, це все з ним обговорюємо і приймаємо рішення спільно. Мені супер пощастило насправді зустріти Антона, це мій друг, ми з ним познайомились на базі іншого проєкту і після цього вже почали спілкуватися і обговорювати ідею співпраці в форматі інвестора і ось операційного керівника. Да.
Керуюча, да-да-да.
Я знаю багато, ну, історій, які пов'язані з дискомунікацією, з нерозумінням і з розбіжністю в цілях. І через це, ну, тобто, складається ось цей дисконект. З Антоном у нас е, спільні цінності, спільні, спільні погляди, він дуже підтримує, незважаючи на те, що е, не знаходиться поряд фізично, але при цьому я відчуваю його залученість.